1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Історія виникнення свята. Рішення про проведення Міжнародного дня захисту дітей було прийнято на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей, яка відбувалася в Женеві в 1925 році. Чому це дитяче свято було вирішено відзначати саме 1 червня? За однією з версій, 1 червня 1925 року генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування Дуань-Удзе – фестивалю човнів драконів. Завдяки щасливому випадку день збігся із часом проведення дитячої конференції в Женеві. Після Другої світової війни, коли проблеми збереження здоров'я та благополуччя дітей були як ніколи актуальні, 1949 року в Парижі відбувся Конгрес жінок, на якому прозвучала клятва про невпинну боротьбу за забезпечення міцного миру як єдиної гарантії щастя дітей. За рік, саме 1 червня, був проведений перший Міжнародний день захисту дітей. Відтоді це свято почали відзначати щороку. Символіка свята. Прапор свята Свято Міжнародного дня дітей має свій прапор – зелений фон, на якому схематично зображено земну кулю і 5 різнокольорових людських фігурок. Зелений фон наштовхує нас на думку, що навколо нас створено все, щоб нормально і благополучно розвиватися. Земна куля символізує наш спільний дім, а її синій колір говорить про мир і єдність, який ми можемо досягти, якщо будемо ставитися один до одного з розумінням і любов'ю. Різнокольорові людські фігурки символізують терпимість до різних рас і нашу різноманітність. Зірка, яку утворюють ноги дітей, символізує світ, який ми почнемо випромінювати, коли об'єднаємось заради щастя дітей. 5 різнокольорових точок – це символ того, що ми всі походимо від одного роду людського. Синя фігурка на прапорі – символ Бога, який любить нас усіх однаково, незалежно від раси, кольору шкіри, віросповідання, матеріальної забезпеченості.
Відзначення свята в Україні. В Україні цей день відзначається з 1998 року. У 1991 році Україна приєдналася до Конвенції ООН про права дитини, згідно з якою кожна держава зобов'язана поважати та заохочувати права дитини на всебічну участь у культурному і творчому житті, забезпечувати її повноцінне дозвілля і відпочинок та сприяти наданню для цього відповідних можливостей. Проте сьогодні перед Україною постають нові виклики у сфері захисту прав дітей у зв'язку з ескалацією насильства, бойових дій на території областей нашої держави. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни. День дітей в інших країнах. Поки в багатьох країнах світу відзначають День захисту дітей, у Республіці Сейшельські острови святкують не день, а цілий місяць захисту дітей. У цей період тривають різноманітні заходи, які порушують питання здоров'я, безпеки та прав дітей. Японія, к прикладу, День дітей для них – національне свято, яке відмічається 5 травня. Святкування Дня дітей було затверджено 1948 року законом про національні свята Японії. Згідно з цим законом, мета дня полягає у повазі до особистості дитини, піклуванні про її щастя та подяку матері. Індія День дітей святкують кожного року 14 листопада в день народження першого прем'єр-міністра Індії Джавахарлала Нехру, який дуже багато праці доклав до покращення освіти та добробуту дітей Індії. В цей день державні установи організовують розважальні програми, змагання та інші цікаві заходи, щоб зробити дітей просто щасливими. Телевізійні канали транслюють цікаві телепередачі для дітей. Дітям також прийнято дарувати подарунки та шоколад. Винахідники по-українськи. На фінальному етапі національного конкурсу науково-дослідницьких робіт учнів-розробників з усіх регіонів України десятикласник з Рівного Юрій Ткачук представив мобільний цифровий електронний термометр. Його винахід дозволить вимірювати температуру в агресивних середовищах.
Його колега Ігор Шарманський з Івано-Франківська розробив простий у використанні прилад для виявлення чадного газу в приміщенні. Школяр із Закарпаття Валентин Фречка придумав технологію, як із опалого листя можна виготовити папір, і презентував свій винахід на Міжнародній олімпіаді геніїв у США і отримав за нього золоту медаль. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.